Пане Володимире, безмежно рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Іра, я так само радий бачити вас і сподіваюся, що нас дивляться наші шановні глядачі. От, а, а у нас є справді що обговорити, ну, хоча, звичайно, результатів поки що немає, і я не думаю, що вони найближчі години з'являться, судячи з того, що ми щойно почули, але є все одно певні моменти, на які треба звернути увагу, і мені вони здаються важливими. Перше, що кинулося в вічі, що цього разу Трамп був, ну, як просто до рани прикладай, пам'ятаєте, якщо порівнювати з тим, що відбувалося вісімнадцятого лютого, і тепер, то це просто, ну, бальзам на душу, і так м'яко, і якось так ніжно, і навіть його приручені журналісти теж себе поводили нормально. Так що тут, мабуть, була задача так само з боку Трампа і його команди не зіпсувати ситуацію. Венс мовчав, як не дивно, зазвичай ж він кидається на, на амбразуру, а тут сидів, як, як наче все, все було розписано заздалегідь. Ну, а якщо по суті, то, бачите, хоча Трамп говорить про, як завжди, прекрасну зустріч з Зеленським, Зеленський йому, очевидно, не заперечує, теж каже, що зустріч прекрасна. В чому прекрасність, поки що сказати важко, бо те, що ми зараз почули під час обговорень з іншими лідерами Європи, то видно, що позиція у європейців абсолютно чітка і зрозуміла, і якраз ключова тема – це, Іра, про що ви, власне, запитували, про гарантії. І отут у нас, як завжди, чорт в деталях. Чому? Тому що і гарантії, які прописані в п'ятій статті Вашингтонського договору, про що говорила Мелоні, і це вже не вперше вона про це говорить, і дякуємо за те, що вона цю тему лобіює вже не один місяць, насправді чіткості немає. Є е, заяви про те, що ну от в разі якщо, то тоді кожен е, член Альянсу надасть необхідну допомогу. Яку допомогу, як, скільки ця допомога буде тривати, якого вона буде мати е, е, вигляду, е, що буде робитися, чи будуть це військові дії, чи це будуть якісь логістичні е, моменти, нічого не зрозуміло. Тому, коли нам говорять про такі речі в загалях, вибачте, то це нас жодним чином не повинно влаштовувати. Нам потрібно, якщо ми говоримо про гарантії, дуже чітко і зрозуміло.
Можна я
На морі, на землі, повітрі, е, на землі не біля кордону з Польщею, а на лінії зіткнення і так далі, так далі, так далі. Якщо ми цього не маємо, тоді ці всі розмови повисають в повітрі. Отже, я думаю, що коли йтиметься про цю зараз закриту зустріч між європейцями і Трампом, то якраз ця тема і буде головною. А відносно того, що зараз уже верещить Москва, то ми ж бачимо, що тут уже почали писати, що в разі розміщення військ НАТО на території України це буде страшна, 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 страшна ескалація, і потім почнуться непередбачувані наслідки, то це ще одне свідчення того, що ніякої зупинки війни Москва не хоче. А, а опинившись в стадії перемир'я через дуже короткий період часу, накопичивши необхідні ресурси, піде знову е, завойовувати Україну. Так що е, в цьому контексті, я думаю, е, тут треба або Захід займає жорстку позицію і робить те, що він вважає за доцільне, або це буде продовжуватися до того моменту, поки Путін не зрозуміє, що він уже не виграє.
Угу. Та, пане Володимире, це ми з вами не віримо, що Путін, Путін може зупинитися, а от Дональд Трамп свято вірить. Він каже, що Російська Федерація і Путін прийме гарантії безпеки для України. Але дійсно, тоді які вони мають бути, бо сказали в Ем Зе Ес Ер Еф неприємлемо. Вони цю фразу в реченні одному разом із словом війська Європи і США завжди використовують, і цього разу також. Сам Трамп ухилився фактично від відповіді журналіста під час двадцятисемихвилинного спілкування Трампа Зеленського з пресою, то чи будуть війська США на території України, що і мене дуже цікавить, і не тільки війська США. Він сказав, що ми будемо це питання обговорювати, але я не хочу відкрито це комунікувати, викладати козири на стіл. Але дивіться, як на мене, саме війська, ну якщо ми вже поки не говоримо про ядерку, і мають стати тими гарантами безпеки, але теж війська не десь там біля Ужгорода, Львова і е, Мукачево, а там, біля лінії розмежування, наприклад, або принаймні Дніпро, Одеса. Тобто так, щоб Росії е, було зась, якщо ми поговоримо, наприклад, про зараз заморозку на лінії фронту. А взагалі, звісно, ясно би, що буферну зону створити, і там ров з крокодилами, ну то вже питання довгострокової перспективи, а короткострокової, що стримує? Що стримує від військ? Ядерка, бо мене питають всі, родичі, знайомі, тобто чому так складно організуватися, знайти хоча б тридцять тисяч і перестати боятися Кремль?
От це ж якраз е, е, головне питання, на яке ми поки що не маємо відповіді з боку, е, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, хоча й деяких європейських країн так само. Але я просто зараз просто процитую, е, що е, Міністерство пропаганди поки що існуючої Росії написало. Любий сценарій, вибачте, собачою мовою, але просто, або можу, давайте буду перекладати. Будь-які сценарії е, з появи на Україні військового контингенту країн НАТО є неприйнятними і, е, не знаю, як це, е, і можуть мати наслідком неконтрольовану ескалацію конфлікту. От така собі типова е, е, форма е, залякування, шантажу і тому подібне. Ну от і тут якраз виникає ж питання, доколі наші дорогі західні партнери будуть боятися. Е, я би е, навів зараз як приклад е, те, що зробив Трамп, коли напів божевільно п'яний Медведєв там почав щось розповідати про ядерну зброю і про ядерну війну. Він просто взяв і, <clears throat> не знаю, чи це було реально, чи це було нереально, але дав наказ, щоб дві, два підводні атомні човни США підійшли ближче до Росії. І якось відразу в Москві, ну, ситуація геть різко змінилася. Так от так само і тут. Якщо ми хочемо, щоб був мир, то треба на лінії розмежування, і ми вже про це з вами говорили, Іро, створити е, оборонний вал з залученням тактичної ядерної зброї, яка буде спрямована в російський бік. Ну дивіться, ну чому е, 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 Путін з Лукашенком весь час шантажують Європу е, орешниками на території Білорусі? А чому у відповідь е, Трамп говорить про те, що ну ми будемо там про щось домовлятися і Путін хоче миру? Ну якого ж миру хоче Путін, якщо він висуває перед носом України НАТО ядерну зброю? Ну поки що може е, е, тільки теоретично, але ж постійно про це говорить і погрожує. Ну так хоча б е, треба зробити те ж саме і відносно Росії, сказати, що ми на ваші всі е, хотілки е, е, уваги не звертаємо, але маємо на увазі розмістити там-то і там-то тактичну ядерну зброю для того, щоб е, ну, було реальне стримування від вашої потенційної е, загрози в майбутньому. І от тоді розмова йде зовсім по-іншому. А коли е, одна сторона починає шантажувати, а інша сторона мовчить, ну так Росія буде це продовжувати робити е, з таким самим успіхом і далі.
Я теж так думаю, на кожну силу має бути своя сила, на кожний блекмейл, шантаж теж має бути свій шантаж. А чому, власне, і ні, якщо вони собі дозволяють? Ну, але тоді дійсно Трамп уже ж це зміг з Медведєвим, ви праві, згадавши цей кейс, чому він не може це повторити знову, як то кажуть. Сам же Трамп повторює, що наступний крок – це тристороння зустріч щодо України, очевидно маючи на увазі себе, Зеленського і Путіна. А Еммануель Макрон, президент Франції, говорить про необхідність і чотиристороннього формату, я би теж його підтримувала. Ну, можливо, хай це буде через крок. Втім, я не впевнена, що до того левела, що Путін погодиться на тристоронню зустріч, взагалі можливо дійти. Ви думаєте, що він може приїхати? А за яких таких умов? Що сьогодні має ще статися? Чи що йому скаже, а може чим шантажуватиме Трамп, щоб російський диктатор погодився на зустріч із Зеленським? І чи дійсно вона може пройти, як писало Аксіос, в одній з європейських країн? І чи буде там тоді уже питання обміну територій?
Ні, ні, я думаю, що це все з розряду поки що фантазії, тому що е, Путін же ж говорив про те, що він готовий зустрітися з Зеленським, якщо ця зустріч буде добре підготовленою. І ми знову повертаємося на круги своя, тому що е, очевидно, що під доброю підготовленістю Путін розуміє е, капітуляцію України, коли він приїде і підпише її в присутності інших. Ну, з розряду фантазії, чого не, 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 не може бути за визначенням. Тому мені здається, що зараз е, от відбуваються, мабуть, найважливіші розмови за зачиненими дверима між е, Трампом і е, європейськими колегами і Україною, само собою зрозуміло, е, в ході якої і буде визначено, чи є, в принципі, смисл говорити про якісь наступні кроки. Бо якщо е, на е, е, ультиматум Путіна не буде е, ультиматуму з боку Заходу, ну тоді, вибачте, ну який смисл е, витрачати час на те, щоб організовувати те, що не дасть жодного результату. Якщо е, колективний Захід, в тому числі і Трамп, хочуть змінити позицію Росії, то єдиний спосіб – це тиск. Це вже говорено, переговорено тисячу чи може десять тисяч разів. Питання зараз в тому, як знайти інструменти цього тиску, а вони якраз в руках у Європи і Америки в предостатній кількості. На початку вересня буде черговий пакет європейських санкцій. У американців купа інструментів для того, щоб Росію поставити на коліна, в прямому розумінні цього слова мається на увазі економіку. Об'єднали зусилля, плюс допомога, і що дуже важливо, Трамп про це говорить, військова допомога Україні, хоча він так робить вигляд, що я не я і хата не моя, і я Україні не продаю зброю, продаю тільки Європі. Ну і слава Богу, нам нічого більшого не потрібно. Так от три елементи: Європа, Америка і Україна на полі бою. От вам і е, Путін приповзає на колінах, як він колись розповідав, що будуть повзати перед ним. Ні, він приповзе. Але для цього потрібно сьогодні домовитися, що і Європа, і США, і Україна ідуть одним правильним напрямком і змушують Путіна через місяць е, фактично е, підняти білий прапор і прийти з повінною. От е, реальний результат, який може бути. Або ж будуть знову танці з бубнами, коли е, всі будуть розповідати про, е, про те, що треба, але от що для цього треба буде зробити, то воно буде знову-таки висіти в повітрі.
Але я сьогодні взагалі нічого про тиск на Путіна не почула ще, а слухали ми вже дев'ятьох людей.
Так от, я про це і кажу, що, ну, можливо, знаєте, в публічній площині, коли навколо все йде, так би мовити, в ефір, то такі речі навряд чи варто обговорювати, і це правильно. Такі, знаєте, зустрічі публічні, вони для політесу, для того, щоб сказати правильні слова, для того, щоб кожний керівник, ну, подав свою позицію максимально привабливо і для внутрішнього, і для зовнішнього використання. А вже коли двері закриваються, от тоді вже починається реальна робота. Власне, тому зараз, чесно кажучи, ще, ну так, по-серйозному коментувати у нас з вами мало є що, тому що немає м'яса. Форма красива, форма чудова, всі зібралися, Трамп задоволений, він, я ж кажу, начебто сьогодні в доброму гуморі, і це теж важливо для ексцентричних людей його типу. От, а от що буде зараз, от якраз і буде тема, яка нас, ну, про яку, я сподіваюся, ми завтра вранці щось почуємо. Бо такі зазвичай переговори дляться годинами. Вони не, це не, не п'ятнадцятихвилинна розмова, це е, можуть бути дуже-дуже детальні обговорення речей, які, ну, посправді є принциповими. Де зупинятися, е, які гарантії, е, як швидко ці гарантії мають бути застосовані, що робити для того, щоб Путін погодився. Ну, тобто це цілий комплекс е, питань, і вони е, е, ні за годину, ні навіть за дві, якщо, звичайно, мати на увазі, що вони всі мають обговорити їх е, від, від А до Я, то за такий короткий час навряд чи це можна зробити.
Пане Володимире, буквально хвилинку, я ще хочу вашу запитати. Да, ми з вами будемо ам, говорити і в суботу, я думаю, ще зустрінемося з моїми колегами. Припинення вогню. Трамп каже, не треба, можемо працювати, поки вони воюють. Сам би теж пішов. Ладно, не буду. У нас сенситивний переговорний процес. Значить, Трамп каже, ми можемо працювати, поки вони воюють, а от Фрідріх Мерц каже, канцлер Німеччини, треба припиняти вогонь.
От, Іро, якраз я ж про це і кажу. От зараз за зачиненими дверима почнеться дуже детальне обговорення отаких нюансів. Ну, добре, а чому Трамп відмовляється від своєї ж власної ініціативи, яку він запропонував на початку цього процесу? І я думаю, що зараз йому всі присутні за столом скажуть: дорогий товариш Трамп, а ми хочемо повернутися і підтримати вашу геніальну Конгеніальну ідею про припинення вогню. Так от, давайте почнемо з цього. А чомусь, оце чомусь я собі весь час сам ставлю і не знаю відповіді, а чомусь після розмови з Путіним Трамп від своєї геніальної ідеї відмовився. І от зараз він буде пояснювати, але я думаю, це буде складне пояснення, тому що його насправді немає. Бо перехід на позицію Росії означає, що війна продовжується, а паралельно йде імітація підготовки до угоди, яка не може бути укладена. Тобто це фактична підтримка Путіна. Так от зараз, я думаю, у Трампа буде доволі складна ситуація, коли він буде змушений пояснити, чому він відмовляється від цієї пропозиції. Але я думаю, що і Мерц, і всі інші чітко і ясно йому скажуть: ні-ні, повертаємося до вихідних позицій, спочатку припинення вогню, а потім будь-які переговори.